Анексія Криму та неоголошена війна на сході країни змусила мільйони українців допомагати своїй армії. Долучилися до волонтерства учні та вчителі загальноосвітньої школи №2 селища Ратне. Серед тих, хто захищає незалежність та територіальну цілісність України в зоні АТО, колишні випускники навчального закладу, батьки тих, хто навчається у школі сьогодні. Мужність та самопожертва захисників вітчизни – найкращий матеріал для патріотичного виховання учнів, стверджують ратнівчани, і намагаються не втрачати зв'язок з тими, хто опинився на передньому фронті боротьби з агресором.
Василь Маринчук закінчив школу в 2011-му. Ніхто й гадки не мав, що за якихось 3 роки хлопець змінить шкільну форму на повсякденний воєнний камуфляж. Його фото на чільному місці у шкільному куточку слави воїнів АТО. Поруч із світлинами інших ратнівчан, які в скрутний для України час, не вагаючись, стали на захист вітчизни.
Знаход Богдан. Він колись в той момент, коли були анексія Криму, він якраз перебував в Збройних силах України, якраз був на півострові. А потім вже він, коли перейшов вже на материк України, вже на материкову частину України, також брав участь. Далі от ми побачимо таку групу наших воїнів АТО. Гуль Ігор, перший зліва, нижній ряд. Він добровольцем пішов в Збройні сили України. Я пам'ятаю 1 вересня, коли він привів свого хлопчика в перший клас і на урочистій лінійці він поблагословив свого синочка на навчання, а сам пішов у військкомат і звідки поїхав уже в зону антитерористичної операції.
Йому судилося стати легендарним кіборгом. В останні дні оборони Донецького аеропорту саме поранений Ігор Гуль, нехтуючи смертельною небезпекою, вивів з руїн і врятував життя бойових побратимів.
І ми йому вдячні за такий подвиг, тому що це, можна сказати, це є патріотичне виховання взагалі, як і для всієї молоді нашої України, а тим більше для нашої школи, тому що ми гордимося, що є у нас такі батьки і діти, які вчаться у нас.
Волонтерські традиції у цій школі зародилися торік, коли перший гуманітарний вантаж, зібраний учнями та вчителями, доправили бійцям, які обороняли місто Щастя.
Коли воїни АТО отримали цю нашу посилочку, вони також нам в подяку передали цей прапор своїми побажаннями. На педагогічну раду до нас завітали, вручили нам цей прапор, подякували всій школі.
Днями в зону АТО поїхав черговий гуманітарний вантаж від ратнівчан.
Ми провели акцію «Допоможемо бійцям АТО». Учні нашої школи збирали теплі речі, медикаменти, консервацію, ну, і різні засоби гігієни. Менші учні, вони збирали обереги і малюнки, які зігріватимуть душу нашим солдатам.
За усталеною традицією учні передали воїнам і синьо-жовтий стяг.
Ми хочемо передати цей прапор воїнам АТО від нашої школи. Бережіть себе, ми віримо в вас.
З Ратного до місця дислокації одного з підрозділів 14-ї окремої механізованої бригади вантаж доправлять волонтери.